Супер, ви дуже гарні. Україночки, і ще трошки посміхніться, і взагалі буде клас.
Традиційна, незмінна і патріотична. В Ужгороді триває щорічна акція «Фото патріота». У дві тисячі двадцять четвертому проєкту, завдяки якому збирають кошти для військових, виповнюється десять років. Його ініціатор – фотограф і волонтер Сергій Денисенко.
Почалося все насправді з того, що наші, мої колеги з Луцьку, вони започаткували цю акцію, і вони почали фотографувати в Луцьку людей просто на фоні, на тлі прапора і робити такі аватарки. Я попросив контакти, зв'язався і кажу, що от ми в Ужгородці, ми хочемо так само робити. Вони кажуть, звичайно, так, можете це робити. І ми відтоді почали. Я, до речі, в них ця акція якось пару місяців і завершилася, а ми вже ось десять років фотографуємо.
Цьогоріч фотозона складається з двох фонів. Перший – традиційний прапор, другий – автентичний буковинський килим, старовинна прядка та елементи українського побуту, а також костюми. Багато старовинних вишитих сорочок з різних регіонів України незмінно декорує фотозони з початку повномасштабного вторгнення харків'янка Валентина Васильєва.
Моє натхнення – це запити від військових, яких дуже багато, і треба все більше і більше грошей. І ми почали думати, ну, ну, якщо це прапор, ти можеш сфотографуватися один-два рази на рік. Але свят більше, є різні національні свята, є свята типу там, День Валентина, Купала та інші. І щоб залучити людей як, ну, якнайбільше, тоді я стала думати, чим же можна привабити людей. В цьому році в нас основа – це старовинний буковинський килим чотирьохметровий, і в нас багато сорочок, деяким вже під сто років, деяким сімдесят. Тобто це, ну, з різних регіонів України, це не Закарпаття, а є і Чернігівщина, і Полтавщина, ну, тобто з багатьох місць.
Дехто фотографується вперше, а хтось – незмінний учасник акцій впродовж десяти років.
Кожен рік ми беремо е, участь у «Фото Патріот», кожен рік. От уже скільки років вони роблять цю акцію, стільки років ми фотографуємося, стільки років. На даний момент це дуже доречно, тому що ми допомагаємо нашим військовим. І я думаю, що кожен, якщо би хоча б по сто, по двісті гривень кинув, і було б намного проще нашим військовим.
Ювілейна акція «Фото патріота» триватиме ще й двадцять четвертого серпня на набережній Незалежності. Умови ті, що й попередні десять років. З вас будь-який грошовий внесок у волонтерську скриньку, а в подарунок гарна світлина.